Вас вітає ютуб канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні оглянемо твердосплавний машинний мітчик М десять з кроком один від турецького виробника торгової марки AGIR. Як зрозуміло з назви, цей інструмент використовують для нарізання різьби на верстатах Ч П У. Поставляється наш мітчик ось у такому пластиковому контейнері. Маркування H R C п'ятдесят вісім разом з покриттям TiSiN вказує на здатність цього твердосплавного інструмента обробляти матеріали групи П М К С за класифікацією I S O п'ятсот тринадцять, тобто вуглецеві та високолеговані сталі, нержавіюча сталь, чавун, а також жароміцну сталь. Покриття алюміній нітрид титану, яке використовують для ріжучого інструменту, термостійке та зносостійке, що дозволяє ефективно працювати на високих обертах. Цим мітчиком нарізають праву різьбу М десять з кроком один із стандартного ряду I S O D I N тринадцять або ж Д С Т чи ГОСТ сто шістдесят дев'яносто три у підготовлених наскрізних чи глухих отворах діаметром дев'ять міліметрів. Довжина робочої частини мітчика шістнадцять міліметрів, а загальна сто міліметрів. Діаметр хвостовика сім міліметрів, квадрат хвостовика п'ять з половиною міліметра. Для відведення стружки на ньому прорізані шліфовані три канавки. Цей та інші твердосплавні мітчики AGIR ви можете придбати в нашому інтернет-магазині ocean крапка biz крапка ua. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас та підберуть потрібний інструмент під ваше обладнання та специфіку механічної обробки за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.